Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? Садимо картошечку. Вже 4 рядочка посадили, тобто раз туди і раз звідти. Загалом буде 10 або 12 рядочків, одно з двох. З осені було виоране, гірчицю заорали, весною профрезували. Ту остальну частину города виорали. І плюс сусідський город, де були також гарбузи, також виорали. Це все виорали шифенем, і це все виорали нашим самокльопним плужком. Ну, зараз, як завжди, покажемо, як садимо, що і як, так що дивимося. Значить, зараз попробуємо і посадити, і вам засняти. На колесах цих дідьку обрізали, менше зробили. Потім покажу. Так, чекайте. Тут поки хай кидає по дві, по три. Клацає постійно згортачі з проволоки, щоб воно не насигосювалось. Бачите, як виходить? Раз і здерло. Ну тут ще можна посередині наварити якісь кляпики, щоб воно його лучше здирало. Город тут профрезерований. Садимо всього 12 рядочків. Якраз ще назад вернемося і все. Думали 10, але щоб назад в холосту не їхати, буде 12. Так, поки картоплю воно закидає. Дивіться, бачите? Треба ще штирі такі доварити туди, щоб воно його продирало. Де то, що треба. Дуже мокро. Але пойдет.
Деколи по дві бере, але хай бере, головне, щоб по три не брало. А! Промахнувся. Ну нічого. Бачите, ці згортачі нормальна тема. Ну, кажу, треба ще доварити шипи на них, щоб воно краще його згортало. А так, отлично. Картошки пропускає мало, в основному бере по дві, по три. Ну, раді картинки зробимо. Зараз доїжджаємо до кінця, піднімаємо, все обстукуємо. Бачите, там вже трактор виїхав. Це ми сапою потім при кінці візьмемо, прийдемо. Ці всі рядки загорнемо. Бо тут виходить, що проорано, ще профрезеровано. Ти коли по м'якому ти в глибині, туди виїжджає вже на цілину. Воно його піднімає всеньке. Там в кінці то нормально. Доїхав, підняв, розвертаєшся. Все, зараз обстукуємо і працюємо далі. Значить так, перед кінцем відео ще показати. Взяли по сапці і просто бачите оці, ну, сантиметрів 70 до кінця, коли воно виїжджає на це тверде, я вам казав. Ну, починає трактор піднялося, а то ж все в м'якому було. Взяли отако, дорівняли ту картошечку, яка у нас була поверху. Отак це все в рядочках виглядає. Довольно таки рівненько і хорошо. Через 2 тижні, тиждень буде мало, через 2 тижні беремо, цепляємо Adidas зразу з плужками напереді. І це все діло і підгорнемо, і просапаємо. Мінімум буде так робитись 2 рази, тобто одні виходні, другі виходні. Ну в ідеалі, кажу, 3 рази. За счет того, що проїжджає плужок, він вам бур'ян, як правило, весь зрізає, а далі йдуть йожики на скорості. Його там не треба далеко вглублювати, сантиметр, півтора, все. Далі йдуть йожики на скорості, воно це все діло перетрублює і просто викидає. І у вас виходить картошка і підгорнулася, і вспушилася. Ще плюс в тому, що просто земля зразу, яка йде знизу, якщо воно десь цепане якусь цю ленту, то воно його зразу передроблює. Нема такого, що ти взяв, підгорнув і тобі ленту викинуло, і вона засохла, і потім ти не знаєш, що з нею робити. Так що так от. Щось можна сказати? Все. Пішов наш останній рядочок.
Трактор йде без нагрузки, взагалі нормально. Ну кажу, профрезеровано і дуже мокро. Оце зараз картоплі головне, щоб хватило, тому що кидає десь через сантиметрів 30, 27, де-то так мірили. Щоб, звісно, щось хтось брав, це все поправляв, а ти тільки знімав, то було б набагато краще. Тягу треба брати МТЗовську велику, центральну. Ця випущена на максимум. Фрезували, орали. Зараз садимо ці ремні не б'ють, все нормально. Успокоитель работает на ура. На ньому тільки бороздки блищать, там, де ремінь ходить. Пізніше розберемо, покажемо, що там і як там. Поки все нормально. Покажу, коли фрезуєш особливо, то воно дуже лупило. Зараз все нормуль. Ну ці передні сушняки гребуть як має бути. Вони ж такі, звісно, розміром, що ого-го. Бачите, надіюсь, видно, як картоплю кидає. Непривично просто, що село калатає збоку. Бо всі думають, що щось десь поламалось. Но по факту просто саде картошечку. І обдирає землю, щоб не було цього налипу такого. І щоб воно його не ковиляло ні вліво, ні вправо. Так. Все, досадили. Зараз тут пару штук докину, бо бачу, тут не було. Отако зробимо. Одну, тут, а другу. І так же саме тут вставимо.
Самі бачите, як налипає земля. Все, виїжджай. Бачите? На цих передніх сушняках то вообще капець. Ну я їх навіть ні разу не обстукував. Тільки плужки обстукував і колеса. Колеса, до речі, на самому мінімумі, дивіться. Бачите? Чим менше колесо, тим частіше кидає. Плужки виставлені вам для орієнтіра. Це якщо брати, що центральний винт на максимумі і іменно під наш трактор 240-й. Тому що в кого більше колеса, так не вийде, треба буде по-своєму мудрувати. Грубо говоря, кожен раз, коли виїжджаєте в город, перший рядок це ви придрачуєтесь до нього, грубо говоря. Вам треба все по-новому настраювати. На 15,5 виставлені ці. Тобто звідси до верху 15,5. Цей на 18,5 виставлений. Той на 15. Центральний вищий, тому що він все одно буде саме більше гребсти. От і все. Центральний винт на максимум. Що воно дає? Коли ви його виставляєте на максимум, у нас є МТЗовська тяга, треба буде її ставити. Коли ви його виставляєте на максимум, у вас сажалка буде рівні з трактором, тобто буде рівно йти. Що це вам дає? Можна, звісно, і по-другому зробити, щоб там, грубо говоря, ви її піднімете, плужки не будуть так вліплятись в землю. Но у вас буде набагато глибше картопля рости, раз. А друге, коли будете садити, у вас на раму почне забиватися земля. У вас будуть не сушняки, бачите, у нас по сушняках видно, там, де навіть вони як ідуть мокрі. А у вас почне, там, де пальці стоять, в раму почне земля йти. І ви будете тягнути не то, що колеса, два сушняка і три плужка, а ви будете тягнути, крім цього всього, і всю раму сажалки. Отак от. Ці поврізали, залишили там десь по сантиметрах, грубо говоря, 2. Нащо так зробили на колесах? Потому що на цій землі там би вже такі скиби набилися, що ого-го. А так, виходить, більш-менш мало набивається. Ну, все одно дуже мокро, дуже великі дощі, єлі встигли. Хто буде робити колеса, більші, менші, основна порада. Бачите, як іде? Тобто, це лягає і сюди. Якщо зробите, що ця буде зверху, тобто буде йти ось так, то багато не посадите, у вас дуже почне забиватися все. Робіть так, щоб воно було по ходу. Тобто це лягло, це лягло, це лягло. Якщо у вас буде наоборот іти, що це буде крутитися вперед, то у вас тут буде дуже багато забиватися землі. Даже оце не поможе. Воно так ось з цим єлі справляється. Тут, по большому счету, треба брати рамку, наварювати маленьку і ставити сюди ще шипа одного, щоб він всередині згрібав. Отак от.
Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. А ми зараз почнемо садити гарбуз.